Доброго дня я вам бажаю, щастя, здоров'я кожної днини, мирного неба нам над Україною. Вітаю вас, малята і шановні батьки. Сьогодні я пропоную вам помалювати. А що ми будемо малювати? Спробуйте здогадатися, відгадайте загадку. Гострі голки стирчать із клубочка. Не пошиєш ти з ними сорочку, бо гуляє по лісі клубочок та шукає смачненький грибочок. Цей клубочок з голочок має назву їжачок. Правильно, дітки. Ось подивіться, який в мене їжачок. Він, правда, маленький, але ж їжачок. Так, давайте ми подивимося, який їжачок. Так, маленький, колючий. Так, ось у нього колючки тут на спинці. У нього такий чудний носик, як горошина така. Так, він має вушка, має лапки. Так, дітки, а ви знаєте, де живе їжачок? Так, їжачок живе у лісі. Так, це лісова тваринка. Їжачок полюбляє збирати грибочки, запасає на зиму, яблучка, щоб готується до зими. А сьогодні ми з вами давайте намалюємо їжачка, а будемо малювати ми незвичним способом. Зараз я вам розповім. Так, ну, їжачок. Ми будемо малювати ось такою виделкою. Для цього нам потрібна ось виделочка, фарба коричнева, намальований силует їжачка, ось мордочка. І для зручності, шановні батьки, намалюйте отакий силует, тулуб їжачка. І почнемо малювати. Так, ще й серветки в нас є. Так. Лівою ручкою ми придержуємось аркуш паперу, праву ручку беремо виделку і вмочуємо у фарбу. Ось так. Фарби повинно бути достатньо, щоб погружалася виделочка у фарбу повністю. І починаємо малювати. По лінії зверху по спинці, ось так прикладаємо ось так виделочку. Ще набираємо фарби і малюємо ще. Ось у їжачка багато голочок. Так? Ось так. Повернути можна виделкою, як вам зручно. Ось спочатку по контуру зверху, а тепер по всьому тілі. Ось так притуляємо виделочку. Так, ось такий колючий у нас їжачок. Так, ще фарба у нас. Прикладаємо виделочку і прибираємо. Так. У нас багато голочок у їжачка. Так. Ось. Серветку. Так, ось подивіться, який получився їжачок. Так? Можна ще сюди на доріжку йому приклеїти листочки. Ось у мене є тут небагато. Ну, це за бажанням. Можемо приклеїти, беремо листочок, ви вже знаєте, пензлик, клей, змащуємо листочок і притискаємо. Так, ще ось так. Різнокольорові листочки. Так. Буде у нас їжачок у листячку. Так, ще один. Так. Не жаліємо клею. Так. Ось такий ще листочок. Так. І на їжачкові можемо, листочки ж падають, і на голочки падають їжачкові. Ось так. Ну, достатньо. Ось подивіться, який вийшов у мене гарний їжачок. Я сподіваюся, у вас, дітки, теж получиться гарний їжачок. Я ж чекаю на ваші фото. До побачення!